Що ти пристав? Не-не-не-не. Що ти мелиш? Ти що, дура? <coughs> Ой, господи. Друзі, вітаю вас на своєму каналі, і це відео під назвою «Що мене роздражає в людях». Зараз ми про це з вами детальніше поговоримо. Перша річ, яка мене просто дуже сильно роздражає, це коли люди невнятно говорять. От просто уявіть собі людину, з якою ти спілкуєшся і не розумієш буквально ні слова. Були в мене такі подружки і до сих пір є, з якими, як би так сказати, спілкуватися не дуже приємно, тому що вони щось говорять, а ти перепитуєш їх по сто разів. І ти до сих пір не розумієш, про що йде мова, що ця людина від тебе хоче, і ти думаєш, що ти пристав? Ну, що ти від мене хочеш, дівчинка, що? Ну, просто я не знаю, як такі люди, може, у них якась проблема з дикцією, це ж ладно, якась там проблема, але коли просто без причини людина так от не-не-не-не-не-не, отак от починає говорити, ну що за бред? Ну, а це така крута фішка, или що це вообще? Друге, це не розуміють слова «ні». Господі, просто це, напевно, проблема всіх. Ти приходиш до якоїсь подружки, вона каже, давай підемо туди, давай підемо сюди. Ти кажеш, ні? Вона тобі каже, да, йдем, пожалуйста. Знову ж таки, є у мене така одна подруга. Я лучше тут промовчу, я вам отвечаю. От ти їй говориш, я не йду нікуди, отстань. От що ти хочеш від мене? Що, ну, що ти очікуєш? Я не розумію. Якщо я не хочу йти кудись, якщо я не хочу щось робити, я цього робити не буду, потому що, типа, ну, що мені зробити? Ну, просто реально в мене нема слів, в мене нема пояснення таким людям, що вони собі думають, хто вони такі, що вони там прям вообще прям офигеть, там, если я як скажу йти, значить ти йдеш. Нет, если ти скажеш йти, значить я тебе пошлю. Поняла мене? Що мене мега роздражає, це гіперопека. Боже, просто я молюся за всіх цих дітей, у яких є батьківський контроль, яким батьки оце от втол... втолдичать в башку, що ти там не можеш виходити сам, не можна то, не можна сьо. Ну що за бред? Е, просто це нонсенс, реально це, ну... Якщо ти вийдеш на двір, з тобою щось случиться, тебе хтось, хтось вкраде, там у тебе буде якийсь там, не знаю, кримінальний цей, там, постріл, перестрілка, там, все, ти умреш. Ну, що зі мною має щось статися, якщо я вийду з дому? Ну, це бред, це бредятина, я таке слухати просто не можу. Коли ще це в тіктоці якісь відео попадаються, я просто дивлюсь на них і думаю, господи, що ти мелиш? Що ти мелиш? Скажи мені, пожалуйста, у тебе мозги отшибло чи що? От у мене такі тільки мислі приходять, коли бачу такі всякі відео. Наступне. Багато ниють. Е, розказую історію на прикладі одної дівчинки. Я не буду вам казати, хто це був.
Був у неї, значить, такий дружок. Він був з неї набагато старший, і вона з ним спілкувалась. І вона, типу, мені каже: от знаєш, я в нього не влюбилася, але ну він такий крутий, там йому сімнадцять, я з ним почала спілкуватися, там то, сьо. І розумієте, я на неї так дивлюсь і думаю: господи, що ти там забула? От реально, що може людина забути з сімнадцятирічним хлопцем, при тому, що їй, не знаю, дванадцять-тринадцять років? Типа, що можна делать з сімнадцятирічним хлопцем? Потім вони почали щось зустрічатися, і зрозуміло, що це стосунки несерйозні. Що вона хоче від них добитися, що вона хоче від цього парня? Що вона очікує? Я не пойму. І вона каже мені, типу, він мене кинув, він там репостить, е, репостить про других якихось людей. Ну, дівчинка, ну що ти, ну, на що ти взагалі сподівалася? Що ти думаєш собі? Ти думаєш, що там якась для нього особина, буде там якась не такуся, там якась не така. Ні, ну як буде сімнадцятирічний парень общатись з тобою? Потім він її, типа, кинув, вона почала нити дуже сильно. Ну, come on, ти що, дура? З таким отчаянням говорить: він мене кинув, він там то, сьо. При тому вона мені каже, що вона його не любить. Вона починає дуже сильно нити. Мене такі просто люди дуже вибішують, коли просто на протязі всіх місяців, всього року. Ладно, ти розсталась з якимось хлопцем. Пройшло два тижні, ти понив, вже відійшло, все, зачем? Ну зачем зациклюватись на людині, яка тобі нахер не нужна? От у мене вопрос, зачем? Ну це ж просто, я навіть не знаю, як це назвати. Це таке, що в башці у мене не вкладається. Далі. Не розуміють жартів. От знаєте, ти по приколу можеш назвати якусь свою подружку дурочкою. От знаєте, ну просто, блін, е, в нас така фігня, постійно, коли щось, типа, стається дуже смішне, типа, ти що там, дура? Просто як в шутку йде. Якщо ці люди не розуміють шуток, то вони будуть на це обіжатися. Знову ж таки, ниють, обіженки, просто please, don't touch me! Просто отойдіть від мене. Так от, е, просто і в мене була така теж подружка, яка ображалась, коли я щось жартувала, і вона каже: ну мені неприятно. Стоп, мені неприятно. Що мене це має хвилювати? Ми з тобою дружимо, да? Ну, понятно, що якщо я щось таке говорю, це не всерйоз, це просто шутка. Як можна не розуміти якихось базових шуток? Просто мене такі люди дуже, дуже, дуже роздражають, тому я з такими людьми навіть спілкуватися не хочу. Тому що ти розумієш шутки, чи ти взагалі вже розмова відстала, slow motion. Наступне, що мене роздражає в людях, це коли люди стісняшки. Тобто вони не можуть зробити перший крок, там першим підійти познайомитись, е, ще якась фігня. Тому що насправді, дивись, йдеш по вулиці, да? Точніше я. Хтось із вас йде по вулиці, бачить якусь там красиву дівчинку, мальчика, неважно, хто ви там такі.
І ти така, блін, вона така класна, наверное, я з нею хочу подружитися. І ти до неї не підходиш, не робиш перший шаг. Або, типа, знаєте, це от щось на тому уровні, дружба, якби, це і не дружба, це якась хрень. Коли, типа, ти з кимось спілкуєшся, просто скидаєш якісь там, не знаю, привіт, пока, привіт, яка погода, привіт, як діла, но ти взагалі не спілкуєшся, взагалі не знаєш нічого про цю людину, оце мене просто так виморажує, тому що нащо ти спілкуєшся з людиною, з якою ти, по суті, то і не спілкуєшся, нічого про неї не знаєш. Окей, ну, я надіюсь, я нормально пояснила. Е, просто, ну, якось треба ж спілкуватися, робити перший шаг, навіть якщо якась дружба, да, там писати, про щось питати, про щось спілкуватися. Ну, не можна просто, ой, ми там друзі, і ці друзі, єдине, про що вони говорять, це про погоду, про справи, типу твої якісь там, що, як діла, як діла, і все. Ну, мають бути якісь інші теми, якісь історії розказувати, ну це ж логічно. Наступне, які мене люди бісять, це дуже приставучі. Просто теж в мене без коментарів, коли, типа, от по мені є така людина, по якій видно, що вона не хоче спілкуватися з людиною, окей? Я починаю якось це от писати, типа, наприклад, мені щось написали, якусь там новость, я така ок, ок, клас. Або якийсь там смайлик, отак от. Це означає, що мені на ту людину просто конкретно до сраки. Понімаєте, коли я їй це от не відповідаю, типа, капець, <coughs> ой, господи. Я відповідаю просто якимось там, е, не знаю, капець, вау, там, що случилось, там, вау, офигеть, ха-ха-ха. Да, от прям реально, коли я відповідаю людині відкрито, це означає, що я з нею хочу спілкуватися. Коли я їй відповідаю холодно, це означає, що вона мені, ну, просто не надо. Типа, це от ок, клас, ладно, пока. Типа, ну, це просто перший показник, що, ну, ні, я з цією людиною спілкуватися не буду. І ці люди це починають приставати, писати, якось, не знаю, ти їм вже там намікаєш, що всіма намеками, що не лізь до мене, дівчинка, не лізь. І все одно, все одно вона тобі продовжує писати. Ну, просто мені нема чого сказати до цієї теми, тому що насправді, ну, дуже багато є таких людей, які не розуміють просто базових намеків, коли ти їм вже, я не знаю, якою мовою намікаєш, то що, ну все, отойди від мене, мені тебе не надо, ти мені взагалі не здалась, ти мене роздражаєш. А вони цього не розуміють. Я готова таких людей просто прибити, або я не знаю, що зробити, вже там таке висказати, що потім всі там тим ртом будуть стояти. Е, да. І ще дуже сильно мене роздражає, це вже, знаєте, не в дружбі, а якось в відносинах, коли Твій якийсь там партнер, так скажем, да, парень, давай поділимо счет на двоїх. Це, ну, мені здається, що якщо за тебе оплачує твій хлопець, це базовий мінімум, понімаєте? Тому що, якщо він мене запросив на побачення, якого хрена я маю брати свої деньги і віддавати свої деньги за якусь там кафешку, за те, що він там мене пригласив, куди там, за якийсь ресторан, типа, ну, це ж він мене пригласив, це ж не я пригласила, ну, що ти хочеш від мене? Чого я маю брати деньги, чого я маю їх тратити? Чого? Якщо хлопець за тебе не платить, хоча б на таких побаченнях, на які він тебе сам запрошує, ну, я вважаю, це просто не хлопець, а це вже якийсь, не знаю. Потому що, типа, ти запросив, ти оплачуєш, мальчик, ти оплачуєш, не я, понімаєте? І ще плюс, типа, ладно, що якщо я когось запросила на побачення, і я, типа, окей, там, давай, я, типа, оплачу, якщо ти хочеш, там, ладно, якщо там якась важка ситуація, в когось немає денег, ну, окей, це ще понятно. Ну, блін, ну, на першому побаченні, якщо ти сам запросив, не заплатити, це просто вже red flag, все, пока. В принципі, це все, що я хотіла вам розказати. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всіх цьому, всім пока-пока! Пишіть в коментах, чи хочете частину два про речі, які мене якби приваблюють в людях.